Вітання, Україна.
Всім доброго ранку.
Киянин Брат Фокс. Це у нас така штука. Ну, перше, Запорєбриковське, ви ж там постійно дивитесь, да, наші відео. Так от слухайте. Та ваша АЙПСО, інформаційна спецоперація о великом наступлении. О том, что вы там собрали, блин, несметное количество армии, танков, три тысячи танков, тысячу с чем-то самолетов. Ну, короче, полчища всіх ваших. Слухайте, то, що ви в інформаційному простору робите в Європі, да, ви там трошки накошмарили цих добропорядочних бюргерів, подшугали. Ну, питань немає, подшугали, подшугали, трошки нам там вред є. Але наразі для українців, ну, що, кого ви можете зашугати? Хто зашуганий, той втік, давно їх вже в Україні немає. Хто знає, що робить, той знає, що робить. Всі знають, що робить. Поэтому е, з цими речами зрозуміло. Єдине, що не зрозуміло, а це наші підпівали в унісон, які там на YouTube каналах, на інших платформах розказують. Вот будет наступ, будет четыреста тысяч войск стоит, идет и будет идти. Ви просто уважно фіксуйте всіх цих осіб, хто розказує, скільки там чого буде йти, то у них дуже гладка дудочка йде із кремлядями. Я думаю, це зрозуміло. Друзі, якщо коротко по ситуації е, Бахмутській конгломерації, там е, стабілізаційні дії тривають. Е, зараз, скажімо так, інтенсивність трошки зменшилась, але зменшилась вона не тому, що так хтось захотів, а тому що е, прямоходячі шлунки понесли такі втрати, що вони зараз підтягують свіжі-свіжі резерви і бросають їх в бой, героїчно здохнуть. Але вже отам зеки оті закінчилися, їх там відсотків двадцять-тридцять залишилось. А оці чмобіки мобілізовані, вони вже здихати не дуже хочуть. Тим, ну, паче, що вони не зовсім розуміють, за які інтереси вони мають здохнути, блін. І вже починають петлять, отводить там, тим більше там із Луганської, Донецької області, бивших наших сограждан, оцих зомбаків, пригнали, вони теж здихати вже не дуже хочуть. Ну, намагаються пролізти як і з північної сторони, так і з центральної, і східної, і з південної частини. Але там я вже говорив, там у нас є багато добровольчих батальйонів, механізованих бригад, штурмових бригад. Там наші казаки стоять, які достойно дають по рилу, блін, щоб не хотілося лізти. Брат Фокс, скажи пару слів.
Я від себе можу додати лише одне. Хочу подякувати тим, хто разом з нами стали до захисту нашої країни, хто не втік звідси, ті, хто мужньо приймає цей бій.
Я думаю, що ми обов'язково переможемо, а ті, хто потікали, Бог їм суддя. Нехай сидять собі там і горько наблюдають за нами.
Да, вони, вони приїдуть, зато будуть розказувати потім, що а, слава Україні, слава нації, де смерть ворогам. Казаки, хочу що показати. От дивіться. Це кулемет Браунінга такий. Бачите, такі набої. Дуже хороша штука, себе реально зарекомендувала. Непогано, хоча в нього рік виробництва ще там мама дорога який. Але перша і друга модель дуже чудово працюють. Коротше, ви зрозуміли, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут під українським прапором. Е, оця вся мерзота, яка там зібралась наступати, ракетні удари наносить, ну, зібралися, будуть наступати. Але вони всі здохнуть на нашій землі. А, Україна дружна, міцна. Е, всіх зрадників, колаборантів, отам корупціонерів повиганяємо нахер. І буде у нас все добре, буде Україна європейською країною. Слава нації!
Смерть ворогам.